Вітаю в етері ТВА, телепередача «Суть справи», у студії Аліна Рябко. вісімнадцятого травня набув чинності новий закон про мобілізацію, згідно якого всі військовозобов'язані протягом шістдесяти календарних днів, а саме до шістнадцятого липня, мали оновити свої військово-облікові дані. Власне, шістнадцяте липня вже позаду, і сьогодні поговоримо про те, що чекає на тих осіб, які дотрималися вимог закону, а також і тих, хто їх проігнорував. У нас в гостях адвокатка Яна Кодрян. Вітаю вас.
Доброго дня.
Тож, власне, пані Яно, насамперед розкажіть, будь ласка, що ж змінилося після шістнадцятого липня і що чекає на а, тих осіб, які дотрималися вимог закону і оновив свої військово-облікові дані?
Так, дійсно, слід зазначити, що законом був передбачений обов'язок військовозобов'язаних громадян оновити свої військово-облікові дані. Ті, хто дотримувались вказаних вимог і здійснили це в будь-який визначений законодавством спосіб, тобто чи через ЦНАП, чи через електронний кабінет військовозобов'язаного, чи через безпосередньо особисто в Т Ц К та С П, то вони дійсно виконали вимоги законодавства і буде відсутня можливість накладення на них будь-яких штрафів, винесення постанов щодо вчинення адміністративних правопорушень.
Що ж, власне, чекає на тих громадян, які знехтували цим обов'язком?
Тут я не можу надати очевидну відповідь, що чекає їх, однак згідно чинного законодавства, у разі якщо військовозобов'язані громадяни не оновили свої військово-облікові дані, то чинним законодавством передбачена можливість складення щодо них протоколу про адміністративне правопорушення, а в подальшому винесення постанови та накладення адміністративного стягнення.
Таке питання, чи мали оновити свої облікові дані ті громадяни, яких було виключено з військового обліку?
Громадяни, які є виключені з військового обліку, не набувають статусу військовозобов'язаних, тобто вони згідно норм чинного законодавства не є військовозобов'язаними і відповідно у них відсутній обов'язок оновлення військово-облікових даних.
Тож, власне, про адміністративне правопорушення, про штрафи, які можуть накласти на військовозобов'язаних, які не оновили свої дані протягом шістдесяти календарних днів. Скажіть, будь ласка, скільки сягатиме цей штраф, власне, і хто може штрафувати, власне, громадян?
Кодексом України про адміністративні правопорушення, зокрема статтею двісті десять зі значком прим, визначено, що у разі порушення законодавства про оборону, мобілізацію та мобілізаційну підготовку передбачено накладення адміністративного штрафу у вигляді від сімнадцяти тисяч гривень.
Тобто, хто накладає цей штраф, передбачена певна процедура, також Кодексом України про адміністративне правопорушення. Штраф може бути накладеним працівниками Т Ц К та С П у разі виявлення порушень громадян, зокрема у разі порушення статті двадцять другої Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Працівники Т Ц К та С П направляють відповідні відомості до працівників поліції з метою здійснити затримання та доставлення цих громадян до Т Ц К та С П в подальшому для складення протоколу. Причому в Кодексі України про адміністративні правопорушення передбачено, що можливість складення такого протоколу відбувається лише у присутності особи. Тобто неможливе винесення заочних штрафів. Я маю на увазі, тобто особі не було відомо про те, що на неї наклали штраф, винесли постанову, це не передбачено чинним законодавством. Чітко визначено, що здійснює доставку працівник поліції до Т Ц К та С П, в подальшому складається протокол у присутності особи.
До прикладу, особі виписали штраф, що далі?
В подальшому, після складення протоколу, виноситься постанова про накладення адміністративного штрафу. У особи, також згідно норм чинного законодавства, ми говоримо про Кодекс України про адміністративні правопорушення, передбачено п'ятнадцять днів, тобто це п'ятнадцятиденний строк для сплати цього штрафу. У разі, якщо особа порушує вказані терміни, то постанова направляється до виконання у виконавчу службу України і в подальшому стягнення проводиться в примусовому порядку вже державним виконавцем. Тобто це може бути стягнення заробітної плати, це може бути стягнення у разі виявлення якогось майна, яке наявне у особи. Окрім того, слід зазначити, що у разі винесення штрафу, тобто накладення постанови про адмінправопорушення, у особи є можливість оскаржити цю постанову до суду або до вищестоящого органу, тобто ми говоримо про обласне Т Ц К та С П. І у разі оскарження цієї постанови, то відповідно строки зупиняються. В подальшому, якщо постанова буде скасована, то у особи буде відсутній обов'язок сплати штрафу. А якщо постанову залишать в силі, тобто відмовлять особі в скасуванні цієї постанови, то строки поновлюються. І вже з моменту отримання рішення про відмову особи так само буде п'ятнадцять днів для сплати штрафу.
Ми вже плавно перейшли до наступного питання. Власне, розкажіть, будь ласка, у яких випадках можна оскаржити цей штраф?
Слід зазначити, що е, постанова має містити чіткі відомості, тобто прізвище, ім'я по батькові, дату народження, за яких обставин особа вчинила адміністративне порушення. Якщо у особи, наприклад, був відсутній військово-обліковий документ, чи вона не оновила дані, то ці обставини повинні бути підтверджені певними доказами, які мають бути долучені до протоколу. Окрім того, в самій постанові повинні бути зазначені чіткі положення вимог норм законодавства, які порушила особа. Тобто ми не можемо говорити про те, що е, в постанові написано особа порушила правила військового обліку і тому її буде притягнуто до відповідальності. Треба зазначити, що саме вона порушила, які дані вона не уточнила, які відомості вона не зазначила, який пункт, частину, статтю Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку чи іншого закону вона не виконала.
Чи можуть штрафувати двічі за одне й те саме правопорушення?
Якщо говорити в розрізі Конституції України, то, звісно, ні. За одне й те саме правопорушення особу двічі не може бути притягнуто до адміністративної відповідальності. Проте можливі такі випадки, коли особа первинно не оновила військово-облікові дані, не зазначила певні відомості про себе, і щодо неї був складений протокол та винесена постанова. В подальшому вона отримує повістку для з'явлення в Т Ц К та С П. Це, відповідно, вже порушення іншого пункту частини статті. Якщо особа не з'являється, то на неї знову може бути складено, складений протокол та винесена постанова, однак вже за порушення інших норм, тобто за вчинення іншого адміністративного правопорушення.
Так само деякі уточнення. До прикладу, особі виписали штраф і направили повістку, вона не з'явилась. Який механізм, от, власне, у подальшому?
Якщо особа не з'являється вже за новою повісткою до Т Ц К та С П, а цей обов'язок визначений законодавством, у разі отримання повістки особа зобов'язана з'явитися до відповідного відділу Т Ц К та С П, то е, це можна трактувати знову як порушення норм чинного законодавства та вчинення адміністративного правопорушення. Тому так само працівники Т Ц К та С П можуть направити відомості щодо цієї особи до органів поліції, та органи поліції в подальшому здійснюють затримання цієї особи та доставку цієї особи до Т Ц К та С П для фіксування певних матеріалів, відомостей і в подальшому можливо складення протоколу про адміністративне правопорушення та накладення стягнення.
Якщо, до прикладу, особа зникла, не можуть знайти ні працівники поліції.
Так, чинним законодавством наразі також передбачено такі обставини, коли особу не можуть знайти працівники поліції, то передбачені певні заходи впливу, механізм, за яких особа Повинна виконати все ж таки обов'язки е, військовозобов'язаного. І, зокрема, це передбачено законом про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, що у разі, якщо працівники поліції направляють відомості про те, що неможливо здійснити затримання та доставку особи до Т Ц К та С П, то в подальшому ця вимога про явку, тобто повістка про явку в Т Ц К та С П направляється поштою за зареєстрованим місцем проживання цієї особи або за останнім місцем відомим проживання особи, можливо, також за тим місцем, про яке повідомила сама особа Т Ц К та С П. І це повідомлення буде вважатись належним чином вручене, навіть у разі, якщо будуть наявні відомості, тобто в поштовому листі про те, що неможливо вручити е, дане поштове повідомлення особи або особа відсутня за місцем своєї реєстрації. Е, Однак чинним законодавством передбачено, що в такому випадку особа буде вважатись належним чином повідомлена про те, що їй необхідно виконати вимогу Т Ц К та С П. В подальшому, після десяти днів Т Ц К та С П матиме можливість звертатися з позовом до суду щодо застосування такого заходу впливу, як обмеження особи у керуванні транспортним засобом. І, відповідно, суд буде розглядати це, цю позовну заяву, і при цьому Т Ц К та С П повинно довести наявність всіх цих обставин. Те, що була законна вимога, особа її не виконала, те, що е, намагались органи поліції затримати та доставити цю особу. Однак наявна відповідь, що неможливо доставити цю особу. Окрім того, те, що направлялись рекомендованим повідомленням ця вимога е, щодо обов'язку явки в Т Ц К. І у разі доведення всіх цих фактичних обставин суд може винести рішення про обмеження особи у праві керування транспортним засобом.
На який термін обмежуватимуть право на керування транспортним засобом?
В законодавстві передбачено, що е, таке обмеження може бути винесене до виконання вимоги Т Ц К та С П. Тобто в подальшому так само, якщо виноситься рішення, воно набирає законної сили, то воно направляється в виконавчу службу до виконання. І так само в базі правоохоронних органів поліцейських з'являються відомості про те, що особа обмежена у праві керування транспортним засобом. Однак у випадку, якщо особа виконує вимогу Т Ц К та С П і з'являється до них, наприклад, якщо це була просто повістка про явку, то Т Ц К та С П вже направляє в виконавчу службу відомості про те, що вимога виконана і відсутня необхідність в подальшому обмеженні права особи у керуванні транспортним засобом.
Якщо людина до шістнадцятого липня не встигла з різних причин оновити свої військово-облікові дані, власне, але планує зробити от насправді навіть найближчим часом, чи так само їй загрожує штраф у цьому випадку?
І я можу на це питання відповісти як адвокат, як особа, яка здійснює правозахисну діяльність, що якщо у особи є дійсно поважні причини, тобто це може бути будь-які хвороба, тобто особа певний час перебувала на стаціонарному лікуванні, мала важку хворобу, чи хвороба близьких родичів, чи смерть близьких родичів, чи певні, може бути стихійне лихо, або, наприклад, особа знаходиться і проживає в зоні активних бойових дій. І це все можна оцінювати як поважні причини для невиконання обов'язку військовозобов'язаних, зокрема обов'язку неоновлення даних. Однак я не можу сказати, очевидно, що органи Т Ц К та С П в цьому випадку не будуть виносити постанови і складати протоколи. Я думаю, що вони все ж таки будуть виносити постанови на осіб, які не оновили свої дані з поважних причин. Однак ці поважні причини будуть слугувати підставою для скасування цих постанов в подальшому в суді, оскільки суд оцінює всі обставини в сукупності і у разі дійсної об'єктивної неможливості особи виконати цей обов'язок, то ця постанова буде скасована в подальшому.
Попередньо ви казали, що оскаржити штраф можна в обласному Т Ц К. Якщо людина звертається туди безпосередньо, але їй відмовляють, вона потім звертається в суд, так?
Передбачена досудова процедура врегулювання спору, тобто це через вищестоящий орган, тобто якщо ми говоримо про міські чи районні Т Ц К, які виписали цей штраф, то він оскаржується до обласного. Однак навіть подача скарги в обласний Т Ц К не перешкоджає особі одночасно звернутися і до суду. Тобто не потрібно чекати відповіді е, обласного Т Ц К та С П, можна одразу звернутися до суду з позовом про скасування постанови про накладення адміністративного стягнення, та наші місцеві та районні суди розглядають вказані, вказану категорію справ.
У вашій практиці чи багато випадків таких було, коли дійсно вдалося оскаржити у суді якісь там штрафи від Т Ц К?
Так, дійсно, зазначена категорія справи є зараз досить актуальною. І у разі виявлення певних порушень, невідповідність норм законодавства, до мене звертаються люди, які просять звернутися в їх інтересах до суду та оскаржити постанови про накладення адміністративного стягнення, зокрема, які винесені органом Т Ц К та С П. І дійсно на практиці є досить багато позитивних випадків скасування вказаних постанов саме за рішенням суду.
Можете якийсь приклад навести?
Так, наприклад, була винесена постанова на особу, де було зазначено, що особа не уточнила свої відомості та не зазначила, проте в тій постанові навіть не було зазначено, які саме відомості особа, просто не уточнила військово-облікові дані. Тобто це може бути чи місце проживання, місце реєстрації, однак вказані обставини не були деталізовані, не було зазначено, які саме вимоги законодавства особою були порушено. І з цих підстав мною було подано позов до суду про скасування цієї постанови і в подальшому винесене позитивне рішення про її скасування. Окрім того, також слід зазначити, що положеннями КУпАП передбачено таке, що у разі, якщо держава володіє повністю інформацією про особу, тобто вона може отримати цю інформацію з, наприклад, з Державного реєстру актів цивільного стану, чи, наприклад, з відомостей реєстру територіальної громади про місце реєстрації особи, то відсутня можливість накладення на цю особу адміністративного стягнення, оскільки державі відомо місце реєстрації особи, її сімейний стан, відомості про її майно. І тому в такому випадку, я думаю, що також у разі винесення постанови можливо буде скасувати її, навіть якщо особа не оновила військові облікові дані, однак відомості про неї наявні в утримувача, в держави, утримувача реєстрів. Чи, наприклад, ми говоримо про державний реєстр фізичних осіб, платників податків. Так само наявний ідентифікаційний код, там, відомості про місце проживання, тобто відомості про особи наявні у всіх реєстрах. Тому навіть в такому випадку особа, якщо не виконала певний обов'язок, не оновила дані, однак ці відомості наявні у держави, то я вважаю, що був відсутній такий обов'язок його оновлювати, ці дані, і в подальшому ці постанови, навіть у разі, якщо будуть винесені, то вони так само можуть бути скасовані в суді.
Після шістнадцятого липня чи були вже випадки, коли до вас зверталися з проханням допомогти оскаржити адміністративне стягнення?
Так, дійсно були випадки, коли особи зверталися до мене, однак підставою для складення постанови було відсутність військово-облікового документу. Тому що, якщо ми говоримо до шістнадцятого липня і у особи був відсутній військово-обліковий документ, однак він оновив, особа оновила свої дані в, наприклад, електронно, не звернувшись до Т Ц К, а електронно, то вона в такому випадку отримала електронний військово-обліковий документ, який отримується до прирівнюється до паперового. Однак у разі відсутності особи такого документу на даний час, чи ми говоримо паперового чи електронного військово-облікового документу, то вважається, що вона вчиняє адміністративне правопорушення, оскільки законом про мобілізацію та мобілізаційну підготовку передбачено, що особи військовозобов'язані при собі повинні носити військово-обліковий документ та за першою вимогою працівників поліції пред'явити його.
Зрозуміло. Тож, власне, це були усі питання, які ми встигаємо обговорити. Нагадую, у нас в гостях була адвокатка Яна Кодрян. Дякую вам. Ну а з вами ми прощаємось, побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.